Перший Б – це дружний клас. 30 учнів всього в нас. Маріанна і Марія, два Артема і три Софії. Даніїл, Давид, Роман, Ярослав, Мирон, Іван. Ось дві Єви, Олексій, Володимир і Максим, Остап і Настя, і Христина, Селена, Саша і Емілія. Ось це Анна, це Аніса, Марк з Єгором. Подивіться. Олександр і Ярослава за кордоном вчаться справно. Разом скажемо привіт!
Ширше двері шкільний світ.